Авторська казка «Куди поспішав зайчик Левко». У гущавині лісу, під самою галявиною, жив собі маленький зайчик на ім'я Левко. Він був дуже моторний, стрибучий, допитливий, але надто нетерплячий. Коли мама йому казала: «Левчику, чекай, поки я скажу, куди йти», він вже був за три кущі. Коли тато попереджав його: «Не йди сам у ліс, особливо в дощ», Левко лише махав лапкою і стрибав у хащі. «Я ж зайчик, я дуже швидкий, я сам знаю, як краще», – казав він, підкидаючи морквинку в повітря і ловлячи її на ходу. Та одного разу він дізнався, чому слухняність – це не обмеження, а турбота. Це був похмурий день. Сірі хмари закрили сонце, а вітер шумів так, ніби хтось шепотів із кущів. «Левчику, сьогодні не виходь далеко», – сказала мама, ніжно гладячи його вушка. Чути вовка з північної сторони, а ще дуже мокро. Та вовк мене не зловить, я ж дуже швидкий. Левко хвацько підскочив. Я просто до пагорба і назад. Ну, мам, ну, будь ласка. Мама зітхнула. Хоч візьми з собою старшого брата або хоча б мапу. І слухай серце. Щось не так? То одразу повертайся. Добре, вигукнув Левко, але мапу забув, а брата так і не покликав. Ліс після дощу був дуже вологий і слизький. Квіти схилили пелюстки, а грибочки блищали, ніби маленьке дзеркальце. Левко весело стрибав від куща до куща, минав камінці, снував між пнями. Ха! Нічого страшного тут нема, радів він, поки не зайшов далі, ніж планував.
І раптом трісь! Під лапкою тріснула гілка, і він впав у невелике заглиблення між пнями. Лапка боліла, а навколо чужі дерева. "Ей!" – гукнув Левко. "Хтось є?" Ліс мовчав. Він сидів, трусився й згадував мамині слова. Братик завжди казав йому: "Давай разом". "Я ж думав, що сам все знаю", – прошепотів Левко. "Якби я хоч трішки послухав". І раптом почувся знайомий голос. "Левчику, ти де?" Це був тато, а за ним мама. А ще братик Степан, який тримав мапу. "Я тут", – заплакав зайчик. За кілька хвилин теплі лапки огорнули його. Мама обійняла, тато перевірив лапку, а брат Степан мовив: "Додому, малий, але тепер разом". Вдома мама зварила ромашковий чай. Левко тихенько сидів, загорнутий у рушничок. "Мамо, – прошепотів він, – пробач, що я тебе не послухав". "Синку, ми не сердимось. Ми просто хочемо, щоби ти був у безпеці", – ніжно сказала мама. "Слухняність – це коли ти довіряєш тим, хто тебе любить". "Я це тепер точно знаю", – кивнув Левко. "І більше ніколи не побіжу сам у ліс". "А ми завжди будемо поруч", – додав тато.
Бути слухняним – це не бути слабким. Бути слухняним – це довіра до тих, хто тебе любить, і бажання берегти себе та інших. Якщо ця казка торкнулась твого серця, підпишись, щоб не пропустити наступну. Вони вже на шляху до тебе.